Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
До Дональда Трампа, як і до всіх в цьому житті, приходить періодично прозріння. Каже він, що Путін його реально підвів. А Кір Стармер, прем'єр Британії, каже, так, треба не просто це визнавати, а діяти і бити по агресору. Путін тим часом залишає певних воєначальничків, але чистить політичне оточення, особливо тих, кому не подобається ідея продлівати війну, яка не приносить жодних перемог. Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Ну, вже так, і авіашоу, і тисяча триста військових, і обід на сто шістдесят людей. Просто все робили Дональду Трампу, щоб він зрозумів, що євроатлантична родина набагато дорожча, ніж якась незрозуміла, неадекватна, періодично любов до російського диктатора Путіна. Сьогодні Кір Стармер, прем'єр Британії, також говорив уже по факту, по суті, про справи геополітичні із Дональдом Фредовичем, президентом Сполучених Штатів Америки, який безпрецедентно вдруге на своїй посаді перебуває з державним візитом у Великій Британії. В ході прес-конференції з Кіром Стармером Трамп визнав, каже, що Путін реально мене підвів. Я то думав, що з ним можна домовитися, а виявляється, що ні. Він вбиває багато людей, дуже багато людей, але втрачає більше людей, ніж вбиває. А, по суті, російських солдатів гине більше, ніж українських, але так, він мене підвів, резюмує Дональд Трамп. А Кір Стармер, прем'єр Британії, говорить про те, що вже треба діяти і тиснути на російського диктатора Путіна. І вважає Кір Стармер, що Трамп і повинен цей тиск, власне кажучи, реалізовувати. І ось чому, чому, оскільки Путін, як каже Стармер, занадто осмілів, і це правда факт, і діє взагалі просто безсенсово, то треба посилити тиск і дії проти Путіна. Дії Європи з гарантіями США є прикладом того, як Європа бере на себе відповідальність. От добре, каже Стармер. Ну що ж це повпливало на прозріння Трампа і чи дослухається він до, до, до дорослих людей в цій кімнаті, зокрема до Стармера, і почне діяти? Як думаєте, спільно з Європою? Так, з Європою теж відповідальність ніхто не знімає, звісно.
Ну, ми бачимо, що це не перше прозріння. Нещодавно Трамп сказав, що він вважає Росію країною-агресором. Не пройшло вісім місяців. І таке прозріння. Тут теж, ну, це емоційна, в першу чергу, заява, тому що Трамп вважав, що він прийде. Ну, я не знаю, в який спосіб, є різні варіанти, але от якось швидко з усіма домовиться, всім розкаже, що робить, і вони його послухають. Як показує практика, то його вже, ну, на превеликий жаль, навіть Орбан не слухає з Фіцо. Да? Вони там розповідають, що їм дуже треба, дуже треба ота нафта, і вони поки що не можуть від неї відмовитися. На цьому тлі я хочу сказати наступне, що Трамп, це вже моє спостереження, яке вже фактично є, як на мене, правилом, інший, коли він за межами своєї держави, і коли він за межами своєї резиденції, і також овального кабінету, він більш скажімо так, відкритий для думок інших, але я боюся, щоб ці думки долетіли до Вашингтону і там не вивітрилися в овальному кабінеті. Чому я так кажу? Тому що багато заяв було свого часу від Трампа, які були зроблені на інших майданчиках, вони не дуже довго протрималися в голові Трампа, і він з часом знову почав говорити речі, які нам не є приємними. Тому я дуже сподіваюся, що британці знайшли оту таку, скажімо, такий інструмент, який дозволить оцими позитивними емоціями, що його зустрічають, що йому дозволяють робити те, що іншим не дозволяли умовно, да? Оце весь пафос, оце, ну, це такий королівський прийом, як позитив закріпиться в голові Трампа, і паралельно з ним закріпляться ті слова, які йому говорили всі, хто говорив про Україну в першу чергу, тому що там не тільки ж про Україну говорили, да? Але мене цікавить тільки кейс України. І от на позитиві закріпиться те, що нам необхідно. Дуже на це сподіваюся.
Ми теж дуже на це сподіваємося і розраховуємо, дійсно, тому що після вісімнадцятого серпня вже місяць пройшов, як Зеленський, європейські партнери також Трампу, зокрема і Стармер там був, а, і представ-, і очільники ще чотирьох країн, а також Урсула фон дер Ляєн і генсек НАТО Марк Рютте, та йому так само закладали в голову і в розуміння того, що треба адекватно сприймати реальність і тиснути на Путіна, але Трамп, тим не менше, ніби каже так-так і киває, а потім, а потім нічого просто не робить. І ставить ще один ультиматум, і ще один, і пересуває оці дедлайни для Путіна. І так видається, що все одно ставить і Європу в певний глухий кут, пане Олеже, тому що ми прекрасно розуміємо, що вести тарифи проти Китаю Європа, напевно, не зможе, бо це вб'є її економіку, ринки, та Європа взагалі вона діє з санкціями, готуючи дев'ятнадцятий пакет, зокрема проти Російської Федерації, безпосереднього агресора в цій історії. Ну, звісно, що Китай цією маріонеткою управляє, але тим не менше, так? Для чого таку вимогу висуває Трамп і чи може він її засунути назад?
Ну, навіщо він її висовує, то це зрозуміло, оскільки у Трампа є дуже такий гарний прийом, гарний я зразу в лапки беру, тому що він і до нас застосовується, знайти винного в цій кімнаті і на нього повісити всіх собак. І Європа зараз брикається, намагається не стати винним і не побити горшки з Трампом. І це на сьогодні вдається. Я кажу сьогодні на сьогодні плюс один день, да? Тому що в цьому світі говорити щось більше, ніж на тиждень, я взагалі вважаю, що дуже треба бути сміливим, щоб такі прогнози робити. Тому що якщо є така перемінна, як Трамп, і є таке перемінне, як Путін, то про стабільність говорити дуже важко в загальносвітовому масштабі. Так от, Європа, в якій зараз в переговорному процесі або в спілкуванні з Трампом є досить досвідчені політики, і вони зараз, як на мене, виконують або намагаються виконати наступний маневр. Це ввести Трампа в режим діалогу, при цьому не втративши його як партнера. Тому йдуть на певні поступки, нав'язують йому таку думку, що ми не проти того, що ви кажете, але нам треба це обговорити. І на цьому і побудована насправді дипломатія, і в Європі саме так і відбувається, що в діалозі народжується якісь рішення. Тому зараз Трамп хоче простих рішень, а Європі ці рішення дуже складні, і вона їх, ви праві, не може зараз реалізувати в повному обсязі. І вона тягне час, насправді. Як би це не звучало для нас, якщо не трагічно, то неприємно, тому що всі тягнуть час, грають якісь ігри, а вбивають нас, руйнують нас. І це мене більше всього бентежить. У, у них є час, вони так думають, на оці всі тонкі ігри, але цей час, я не буду пафосним, наприклад, в Європі це сто відсотків дарує Україна. Своїми життями, своїми територіями, своїми, своєю інфраструктурою виграє час для того, щоб Європа змогла підготуватися, змогла нормально комунікувати з Сполученими Штатами і все-таки визначилася з тим, що треба робити в цій ситуації, і що це вже треба робити негайно, а не через там, п'ять років, шість. Путін не дасть їм такої можливості. Якщо вони вважають, що до тридцятого року вони там зможуть підготуватися, ну гіпотетично так. По-перше, ми їм даємо зараз час, але ж не всі такі добрі за цим столом. Я дуже сумніваюся, що Путін буде чекати, доки Європа стане сильною, і тоді він буде з нею воювати. Ну, як на мене, це дуже, дуже такий, знаєте, інфантильний підхід, оскільки є зараз приклад того, що Росія робить з Україною. Вона не давала нам шансу на те, щоб готуватися, не готуватися. Він напав тоді, коли вирішив напасти. І Європа мала б це побачити, зрозуміти і готуватися швидше.
Так він і зараз, от Зеленський казав буквально вчора, що, заслухавши дані Служби зовнішньої розвідки, у Путіна плани явно недружні, м'яко кажучи, цитую українського гаранта. І це ж очевидно, що поляки теж це, наприклад, розуміють, що приїхали до нас вчитися. Краще пізно, ніж ніколи, теж хочеться сказати, але тим не менше, антидронову стіну будуть будувати, а краще би, бодай, зі своєї території систему П П О збивали російські дрони над нашою землею. Ми тут тим час теж виграємо, до речі.
До речі, я з вами згоден, і могли б будувати, скажімо так, безпілотне небо над нами, да? Ну, щоб там нічого не літало, ну, принаймні, хоча б там над західною частиною нашої держави. Хоча в ідеалі ми просимо про закриття неба вже три з гаком роки. З перших днів війни Зеленський звертався до всіх, допоможіть закрити небо. Всі розповідали, що так не можна, тому що це втягування в війну, ну і оці всі, знаєте, оці пісні, які вони і не старі, і не нові, але вже просто набридли, мабуть, тим, хто їх співає, тому що ми побачили, що насправді збитий Б П Л А російський не призвів до ядерної війни, це раз, і до застосування п'ятої статті це два. Тобто всі виграші, да? Путін побачив, що можна робити. Але ж виграш цей для мене, якщо беремо контекст НАТО, він для мене гіркий і він в лапках, тому що НАТО в цій ситуації отримало тактичну поразку, насправді. Треба речі своїми іменами називати. І тут уже, коли півень клюнув, то поляки сказали, що треба українців вчитися. Добре, але це треба було робити і раніше. Наприклад, можна було не гратися в висипання зерна, розповідання про те, що ми їх об'їдаємо і так далі. Треба було вже тоді конструктивно заходити і вчитися. Ну, я з вами згоден, краще пізно, ніж ніколи, але знову ж таки, я сьогодні з вашими колегами говорив на цю тему. Росія змусить їх рано чи пізно закривати небо, готуватися до війни, воювати, тому що вона йде по своєму плану. І вона зараз підштовхнула Польщу до таких рішень. Це ніхто інший не підштовхнув. Не ми, ні Трамп, ніхто. Просто Путін взяв і зробив провокацію. Всі подумали, ого, більше нам не треба, давайте будемо реагувати. Так оце, як на мене, схема того, що буде далі. І якщо така схема буде далі, то всім буде непереливки.
Дивіться, Дональд Трамп визнає, каже, якщо ціна на нафту впаде, в Путіна не буде іншого вибору, окрім як припинити війну. Видання Forbes пише, що якраз таки на фоні наших кінетичних відпрацювань по нафтопереробних заводах, тобто військова компонента атаки на нафтову галузь Росії, і удар санкціями від Є С і Штатів, теж по нафтовій, по енергоресурсах, могли би примусити сісти Путіна за стіл переговорів. Як думаєте, чи спрацювало би таке комбо насправді? Якщо є розуміння навіть у Трампа, що Путіна тоді не буде іншого вибору, окрім як припинити війну, так само час задіяти ці важелі?
Ну так ці важелі, мені здається, були очевидними з перших днів каденції Трампа. Йому про це говорили. І в овальному кабінеті, коли він там психував і оце робив цей цирк навколо Зеленського, йому ж про це говорив, що ну, треба тиснути. Тільки тиск може призвести до якихось результатів. Я думаю, що якщо це буде комплексно, так як ви назвали, то куди воно дінеться, сяде за стіл. Ну, того, що е, бензоколонка без бензину, ну, умовно, да, це просто такий великий ящик залізний зі стрілочкою, яка на нулі стоїть. Да, і з неї толку, в принципі, ну, ніякого. Вже нічого не качає, нікому нічого не віддає. Да? І Радянський Союз теж гигнув із-за, ну там не ті, знову ж таки, я дуже не хотів би, щоб ми мислили, або не ми, ми то розуміємо, про що ми кажемо, а іноземні політики і все, що вони мислили, що от одну компоненту вирвеш, і це буде от Кащеєва там голка, чи що там вона була в нього, да? І її переломить, і він е, зламається і піде на перемовини. Ні, ні. Це один із компонентів, який сильно вдарить по економіці і буде гойдати її. Але е, тут ще один елемент дуже важливий. Шановні, а хто його тримає на плаву? Крім нафти, да? Це Китай його тримає на плаву. І я дуже боюся, щоб Сполучені Штати не зробили те, що вони завжди роблять. Вони гіпотетично там можуть підвести Росію або Радянський Союз, там, чи якусь ще царську Росію, умовно, ну, умовний цей концепт Росія, до прірви, але ніколи не підштовхують, навпаки, дають в останній момент, дають їм руку допомоги. Оце теж треба розраховувати. Тому якщо ухвалювати рішення руйнувати цей концепт, то треба йти до кінця. Не зупинитися тоді, коли він буде гойдатися на краю прірви, просто акуратненько підштовхнути, або нам дозволити це зробити.
Ну, ми робимо Башкортостан, Волгоградська область, все палає, все горить знову, нафтопереробні заводи, Волгоградська область, сили спеціальних операцій, Башкортостан, дрони Ес Бе У, Ес Бе У, ГУР, Ес Ес О бачимо, сили безпілотних систем. Все летить, все атакує, в саме серце вражаємо нафтопереробних заводів, установки ел оу, А В Т чотири б'ємо, зокрема. А Путін, між тим, перетягує системи Пе Пе О, каже Плетенчук Дмитро, речник Військово-морських сил Збройних сил України, з території Росії на територію нашого окупованого ним тимчасово Криму. Хворий. Він навіть, він, може, не розуміє, може, йому кажуть, та погоріло вже тридцять відсотків майже нафтопереробної галузі анексовано, але та затушим буде працювати.
Ну, це ж підхід імперський насправді. Тут нічого нового немає. Ну, затушить буде працювати, решта ж та працює. Ну, десь і правда насправді, тому що треба, як на мене, відсотків п'ятдесят, а ще краще, ну, хай п'ятдесят, да? Але ж є елементи, які вони відновлюють. І я, знаєте, я дуже цинічний в цьому плані. Я думаю, що і наші військові знають такі прийоми, що треба дочекатися, коли вони там щось поремонтували, от воно тільки запускається і вночі до них знову прилітає. Оце те, щоб насправді ще й вибирало один елемент, який, як на мене, дуже важливий. Звісно, військові експерти можуть сказати, що це наївно, але щоб щось поремонтувати, треба десь це взяти. І коли ти його регулярно береш, а воно горить, то, мабуть, в цій кишені, врешті-решт, буде дірка. Тому підходи наші правильні, але я ще дуже хотів би, щоб оцю, в, в, в оцей елемент санкцій влилися ті ж Сполучені Штати, ну, Бог з ним, в якому вигляді вони вільються, тут питань немає. Або вони нам щось нададуть, або продадуть Європі, а вона нам надасть, щоб ми могли більш, знаєте, серйозно, ну, я зараз не преумоляю ні в якому разі те, що робиться, але маю на увазі, щоб туди летіли не тільки дрони, але й такі, е, там, не знаю, умовно фламінго, які просто б руйнували це раз і назавжди. Це було б дуже круто. А те, що росіяни, як вони реагують, знаєте, ну я знову ж не втомлююсь цитувати класика, маю на увазі, знову ж в лапках Путіна, який свого часу про санкції говорив дуже по-дорослому, так, ай-яй-яй, не больно, куриця довольна, да? Ну от в цьому весь от эта загадочна руська душа. Вони так будуть реагувати, поки до них щось буде, кудись щось качать, вони будуть казати, що це не страшно, так даже лучше.
Але насправді то боляче. Боляче, як не крути.
Боляче, боляче.
Але що казати, якщо, як пише Reuters, Герасимов обманює Путіна і розповідає йому, що там все окей. А Герасимова самого на навчаннях «Захід дві тисячі двадцять п'ять» не було, потім десь дістали з якоїсь консерви, показали, що він відвідував тренування групи військ оперативного угруповання «Центр». А Тарас Жовтенко, експерт з питань безпеки Центру демократичних ініціатив, каже про те, що, ймовірно, що знову хочуть ФСБшники проштовхнути своє кіношне планування, як і в дві тисячі двадцять другому році на початку повномасштабної війни, взяти НАТО за три дні. І на цьому фоні, ймовірно, Герасимова кудись заткнули, тому що вони думають, що такі маленька захватническа війна, вона вже насправді треба її реалізовувати, і що в них нібито вийде. І знову ця боротьба кланів військово-політичного блоку, силового, скажімо так, в межах Російської Федерації, цілком імовірно. Як ви думаєте, дійсно може бути такий сценарій?
Ну, дай Боже, я завжди, от я, я підбирав зараз переклад одного із російських фільмів, там була організація, яка називалася ес де де. Сожріть друг друга, да? От я, я за таку організацію. Я дуже хотів би, щоб саме таке відбувалося. Тому коли починаються в, в невеликій банці павуки починають ділити територію, то вони це роблять за рахунок когось із них. Я дуже хотів би, щоб навколо Путіна почалися оці такі павучачі бої, але я не впевнений, що вони зараз є критичними. Я думаю, що ропчуть на кухнях, щось задумуються. Ну, як, ну, дивіться, ну, є, є знову ж класичний, вертаюсь до того ж Сталіна, да? Ну, живее всіх живих був, да? Мав там, ну, абсолютнішу владу і набагато більше, ніж у Путіна, насправді, да? І от случилося так, що впав, обмочився і, і ніхто не прийшов на допомогу. А того, що вже вирішили, що цю історію треба закінчувати. Тобто вони, знаєте, так по-російськи зробили. Вбить не вбили, але допомогти не допомогли. Да? Або хто його знає, як сталося. Тому я дуже хотів би, щоб все-таки, якщо повторюються стосовно нас якісь історичні паралелі, да, то я дуже хотів би, щоб і в Росії, от у Сталіна, я дуже хочу, щоб він якось, ну знову ж, ми з вами на цю тему говорили сто відсотків, я дуже хочу, щоб він вмер не негідно. От не просто там в постілі, там десь, або ще десь, а десь або навколо свого чемодана, або десь іще. Ну, це має бути, тому що я не вірю в те, що е, міжнародне правосуддя з ним щось зробить, там десь його посадить або ще щось. Я в це не вірю. Ну, я бачу, зараз нема готовності. Помітьте, що зараз навіть про репарації не говорять. Зараз говорять про якісь там поступки з боку України. А Росія розповідає, до речі, Лавров, якщо не помиляюсь, він сказав, що це фігня, обмінювання територіями, торговля з Соединенными Штатами, це не остановить війну. Ми бачимо, що
Лаврову вже треба просто йому глобальне соглашення подавай. Він сказав, що йому ніякі мирні угоди, їх вже їм не підходять, все це вже було, а вони хочуть глобальну угоду якусь.
Ну, бачите, а Трамп на це мав би відреагувати дуже жорстко, тому що, вибачте на секундочку, це все він пропонував. І він це продав світові, як я поговорив на Алясці. Ну, ми розуміємо, що там сталося на Алясці, там ніякого прориву не було, хоча там, ну, підігравали. Ну, Трампу треба підігравати, я тут е, повністю згоден, оскільки по-іншому з ним працювати не можна. Да? Але ж на виході то ну, вже навіть не нуль, воно вже якось до мінуса йде. І вони нахабніють, да? Із-за того, що вони по сусалам не отримують від Заходу. Від України вони отримують. Але ж, ну, вісова категорія, наприклад, України і Сполучених Штатів разом з Європейським Союзом, ну, при всій повазі до нас, ну, все-таки ми менше. Але в душі у нас серце більше, а от у них серцем поганенько, да? Вони, вони все думають, що це якось можна відпетлять, можна щось домовитися. З ким домовлятися? Коли це навіть не шулер, це просто людина, яка нахабно гне свою лінію і не йде ні на які поступки. Беремо навіть відрізок вісім місяців з гаком, да? Нічого. Єдине, що, на що пішов цей терорист, це фактично, як і всі терористи, віддавав порційно заручників, тобто військовополонених. Це дуже круто. Я вважаю, що кожен українець має повернутися додому, навіть той, який опинився на щиті. Але ж цього, оцих поступок замало для того, щоб зупинити війну. І це не поступки, це елементи, якщо хочете, такого ж теж тиску. Ну, бачите, я ж можу так зробити, а можу не віддавати. І це виглядає вже не як добрий вчинок, а як елемент гри з тим же Заходом і з тим же Трампом.
Трамп хоче повернути війська США до Афганістану. Каже, це може стати невеликою сенсацією, невеликою сенсаційною новиною і натякає, що це за годину їзди від місця, де Китай виробляє свою ядерну зброю. О, а це що, скажіть, таке за е, реверанс, такий камбек?
Ну, ви знаєте, я скажу, ну, так як думаю, не буду я там толерантним. Трамп живе в режимі ток-шоу.
Так.
І коли десь щось не виходить, треба адрес аудиторії перевернути на, на інший. Да? Звернути увагу, дивіться, на Афганістан. Всі дивляться на Афганістан, а на Україну в цей момент не дивляться. На Ізраїль в цей момент не дивляться. Точно так же, якщо Трамп же цим жонглював, коли не виходило зовсім, він увагу аудиторії зробив наступним кроком. Да? Дивіться всередину держави. Дивіться, я там, от цілий штат тепер може там спокійно в цьому штаті, там Каліфорнії, можна ходити в ресторани. Це я зробив.
А отут, от бачите, безпорядки, туди я введу е, війська, Нацгвардію, да? А тут я перейменую, поверну назву Міністерству війни. Да? Тобто це піар-кроки. За ними не завжди. Єдине, якщо, ну, якщо я не помиляюсь, це все-таки той іранський кейс, де от за піар-кроками е, відбулася конкретна дія. Да. Все решта, ну це все, це слова, це слова, це слова. Я хотів би дуже, щоб Сполучені Штати повернули собі цю гідну роль або, там, я не знаю, там, звання. Хай воно не красиве, жандарма світового, да, масштабу. Але жандарм – це той, хто не тільки той, хто е, ну, погано звучить, да, а той, хто тримає порядок. І зараз Сполучені Штати не є жандармом. Вони є скоріше е, полем для ток-шоу.
Да. Але реальне життя відрізняється від того, що знімають, монтують, і від софітів, які засліплюють, буває теж бачення реальності. Ми будемо сподіватися, що прозріння буде і буде болючим для Путіна. Пане Олеже, дякую вам сьогодні, сьогодні і завжди.
Навзаєм.
Дякую за наші зустрічі. До наступних. Бережіть себе, на все добре.
Навзаєм. До побачення.
Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, лайки, підписуйтеся на YouTube Західнет, YouTube двадцять чотири. Можете дивитися нас на обох платформах і, звісно, ще більше ексклюзивних матеріалів саме у нас і знайдете для себе. Побачимося і переможемо.